То Боже милосердя. Е, серед них є перлина християнського письменства, це притча про блудного сина, правда? Який зневажив отця, який скривдив його, який зробив йому прикрість, але потім, коли він є в біді, батько його що приймає. Тому Бог Отець так само, коли ми є в біді, навіть коли ми його образили своїми словами, думками, вчинками супроти близьких, рідних, знайомих, він все рівно приймає нас. Я пригадую дуже цікаву таку гарну історію, що вона може бути у десятках, сотень, напевно, сімей вдячних дітей, коли дійсно один син зневажив своїх батьків, поїхав у місто вчитись, здається, здобувати науки, але тим часом пристав до поганої товариства, компанії і чинив негідні справи, а потім йому було соромно подивитися у очі своєму батькові. Мати померла вже. І він через сусіда каже, я би приїхав, якщо би тато простив мене. А щоб я знав, що він мене прощає, то я буду їхати потягом через наше село, і з колії видно наше обійстя, великий сад, і ознакою того, що він мене прощає, нехай він обгорне одне дерево білим полотном. Отже, дійсно, цей приятель дитинства оцього недоброго хлопця передався його батькові, і коли він їхав додому, вже під'їжджав до рідного обійстя, йому страшно було подивитися, чи буде там то дерево обгорнене полотном. І він попросив цього свого товариша, подивися ти. Сам так відвернувся, потекли йому сльози. Ось. А той його потім взяв за руку, так потримався, каже, ти знаєш, то не одне дерево. Всі дерева в саду обгорнуті білим полотном. Таке велике батьківське прощення і милосердя. Тому, дорогі в Христі, я вітаю вас, бо ви намірені цього року Божого милосердя йдете на Крилоську гору до Галицької Богородиці, щоб ще і ще надалі просити для нас Божого милосердя, для України, для наших бійців, тих, що на сході героїв, що стіною стоять там, для наших сімей, дітей, онуків, правнуків, для цілої України. Тому нехай Бог благословить вас у цьому. Я думаю, що ми зараз раз змовимо в наміренні Святішого Отця, бо так на великих прощах отримується відпусти одне Отче наш, Богородице Діво і слава Отцю.
А потім в приватний спосіб ви собі зайдете до храму. Ми вас приймаємо також з любов'ю, е, накривши такі столи агапи, знаєте, трапези любові. Так. Ось е, це миряни собі зможуть навколо церкви. Духовенство запрошуємо у ризницю. Е, також приготовані місця, щоб руки собі помили, ну інші якісь ваші потреби. Трошки собі тут відпочиньте, щоб ви з новими силами продовжували. Прошу. Нехай Бог благословить. Слава Ісусу Христу! Ще також хочу сказати, що виставлені мощі святого Отця Миколая. Ви собі можете доступити до мощей, діткнути.